Так, це, Славко, давайте якось скомкано і швидесенько закінчимо без візуальних ефектів з танководством нашим. За час війни Збройні сили України знищили велику кількість бронетехніки противника. Безповоротні втрати Б Т Р вісімдесят і вісімдесят два становили Б Т Р вісімдесят два двісті сімдесят вісім одиниць, з них сто п'ятдесят дев'ять знищених, сто одна захоплена. Б Т Р вісімдесят сто одиниць, сорок п'ять знищено, п'ятдесят два захоплено. І ще невідомих сорок три одиниці. Це виходить два бригадних комплекти. чотириста тридцять одиниць, бригадний комплект двісті одиниць БТРів, це дві бригади БТРів. Ясно, що втрати були розкидані по різним бригадам. Наскільки це багато чи мало? Ну, БТРів у них було півтори тисячі, з них одна третина нових, стало тисяча вісімсот, значить тисяча старих і вісімсот нових. Але треба рахувати річні поставки, вони різного об'єму і виробничі потужності. Ви знаєте, що виробником є Арзамаський машиностроїтельний завод. Він виробляє Б Т Р вісімдесят, він ще й тігри виробляє, але про них не будемо, що вже нема коли, я лавку прикриваю наразі. З вісімдесятого року. дві тисячі шістнадцятого року на заводі працювало чотири тисячі людей, а в радянський час десять тисяч людей, більш свіжих даних у мене нема. Конвеєрна лінія БТРів розрахована на двадцять одну машину. Темп виробництва має становити однієї машини п'ять днів. Ну, наскільки це броню вони з Викси возять. Значить, хто воно там у них акціонерне общество, воно ще на Москві є оце оружейна компанія, военно-промишленна компанія в Москві, і в них партнер оружейної мастерські, і вони модулі роблять. Оце на Б Т Р вісімдесят два М А, здається, ну Б Т Р Б М чи вісімдесят два М, ну це ми зараз поговоримо. Як виглядали замовлення? Почати треба здалека. Цей Б Т Р десь з'явився десятого року, і вже десятого-тринадцятого року були контракти. Виглядали вони на потужність десь двісті п'ятдесят триста п'ятдесят машин. Чому? То в поставку вклинилися азербайджанці, певна іноземна держава дві тисячі дванадцятого года, і Арзамаський завод не, не допоставив двісті БТРів для В С Ерефії, за що там його штрафом подвергали, тероризували, азербайджанці тільки сміялися. Проблема в тому, що да, поставки йшли десь партіям по двісті п'ятдесят одиниць на той час. Азербайджанці не змогли теж заплатити за це замовлення, і вони відновили це замовлення лише дві тисячі шістнадцятого року, і, здається, дві тисячі вісімнадцятого року їх отримали.
Це те, що вам треба знати. Зараз за вироб... за закупівлю БТРів в різні роки. Значить, за дві тисячі двадцять перший рік вони закупили двісті вісімдесят БТРів. Стоп, ні, б-, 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 за двісті вісімдесят, за двадцять перший рік вони закупили десь триста Б Т Р вісімдесят два А і А М з оцим от модулем, що полтори тис-, полтори тони важить оцей модуль їхній. Б Т Р Б М, він маже, важить півтори тони, безлюдний і жере два кіловати енергії. Все, що вам варто за нього знати в умовах нашої енергетичної кризи. Це непогана поставка, це півтори бригади вони їх. Але цікаво, що дві тисячі двадцятого року вони постачали чотириста шістдесят Б Т Р вісімдесят два. Як їм це вдалося, я не знаю. Може, це недороблені з останніх часів, бо великого об'єму потужності, ну, ви знаєте, з тими поставками не ясно. Може, це за минулі роки допостачали, може, вони стояли, може, вони з баз хранення брали відновлені. Тому що я не вірю в виробництво чотириста шістдесят БТРів, я вірю в виробництво не більше трьохсот БТРів на рік. Це то ми їх позбавили Б Т Р, БТРів щонайменше на рік, але, як я оптимістично вважаю, на півтора року. Що треба знати, а вже поставка на двадцять другий рік, вона не деталіз-, не де-, не деталізувалася і була мала. чотириста одиниць бронетехніки всієї. Но вони її не деталірували по техніці, по танкам, по Б М П, по Б Т Р, ми не можемо з це говорити. Ну, Б М П я так і не встиг, може колись зроблю вам. А на двадцять другий рік, значить, на серпень, теж уже, мабуть, не, не прийдеться, вони на модернізацію турбінних Т вісімдесят Б В, щось турбінними їм не пішло танками, і не вони чомусь в серпні двадцять другого року, за досвідом війни в Україні, вирішили їх модернізувати. Ну, наостанок ви питаєте, що мене так зачепив пам'ятник Пушкіну, да? Плювати мені на пам'ятник Пушкіну, мені це за комфортну міську атмосферу, щоб на вулицях не матюкалися, не, не лузали насіння і сміття кидали в бачки для сміття. Це, як правило, робиться в тих містах, де зберігаються пам'ятки культури безперервно. Не можна весь час життя починати з чистого листа, бо це наслідком цього є. Навіть Китай від цього відмовився, навіть хунвейбінів загнали в віддалені райони займатися сільським хазяйством. Ви питаєте, чому у вас є народних дронів? Чому вам не дають народні дрони робити? Тому що ви не робите народних дронів, почнете стріляти ними по дитячих садках спочатку, потім по один по одному. Розумієте, що японська нація, вона дисциплінована була, вона знала, кому можна виїдати печінку, а кого, наоборот, надо кормити детским питанием. Ми нація анархічна, ми не можемо, ми, кожен з українців анархіст, кожен діє відповідно до власних переконань. От я, відповідно до своїх переконань, гидую борцями з пам'ятниками Пушкіна тисяча сімсот дев'яносто дев'ятого року. Але щоб вони звалили радянський пам'ятник Пушкіна, я б не гидував, бо мистецького в тому пам'ятнику нічого, пропагандивного теж. А цей пам'ятник, він є предметом пропаганди. Він є зброєю або нас проти них, або тепер зброєю їх проти нас. Не, не варто обертати все в зброю проти себе. Ми не такі потужні, розумієте? Ми не такі могутні насправді. Наша могутність вважається нам Навіть раніше, ніж полякам. Поляки почали вірити в свою могутність після битви на Віс, за Варшаву, після чуда на Віслі. Вони тоді було го на козе не під'їдеш. Чим це закінчилось тридцять дев'ятого року? Ми ще не перемогли, а вже буйні. А росіяни, між іншим, приймають програми на три роки виробництва воєнного. І ясно, що вони не збираються, мене відповім, відповім уже на кінець, вони не збираються три роки відвоювати, вони на три роки відкладають провал своєї виробничої кампанії. Каже, перший год ми піднімали, розвиває производство, во втором это, в третьем нагоним. Вони просто роблять собі парашут. За три года или Путин исчезнет, или мы, или война прекратится. Бай, тут Ася хотела сказать заклинание, может сказать.
Мгм. Любі глядачі, лайкайте, поширюйте, коментуйте.
А наша вже? Я у нас пауза виробнича.
Ну и что? И э, молимся, да, и молитесь за победу, что Украина переможе.
Пам'ятайте про нас. Да. Да.
А про памятники я тоже хочу сказать. Зачем это нужно? Э, Зачем повторять ошибки тех, вы говорите, римляне, там это. Но надо же быть, м, уже прошло, сколько лет уже прошло, а вы все повторяете э, ошибки тех э, варваров.
Вони живуть в шістнадцятому столітті.
Неужели мы до сих пор остались варварами?
Да. Село. Мы ж рабов держали.
Ну и что? Все. Да.
Закрывайся.
Да.